Доброго ранку, мої любі малята! Я дуже рада вас вітати. Дітки, та ми знов потрапили до зайчика. Тільки ж були в тебе, зайчик, ми в гостях. І меблями тобі допомогли обставити твою кімнату. Що на цей раз в тебе трапилось?
Друзі мої, привіт! Допоможіть, будь ласка. Я погукав гостей на чай з тортиком, а ніжки всі зламалися.
Дітки, а як ви вважаєте, як ми можемо допомогти нашому зайчику? Так, звісно, ми йому зробимо ніжки до його столика, і він тоді зможе спокійно запросити гостей на чай. Допоможемо? Сьогодні для роботи нам потрібно тісто вже наше знайоме, коричневого кольору, дощечка для роботи, і в нас є столешниця, до якої ми будемо з вами ліпити стовпчики, як будуть як ніжки. Приготувалися? Ми спочатку беремо наш шматок тіста. Ви ж пам'ятаєте, яке воно м'якеньке, скільки ми з вами ліпили різні фігур, пам'ятаєте, різні форми. І камінці ліпили до акваріума, і хвостик до рибок. Багато чого ліпили. Ми сьогодні будемо від великого шматка тіста відчіпувати менший шматочок тіста, розминаємо його в долоньках, як і правою, так і лівою рукою. І будемо з вами його розкочувати між долоньками у формі стовпчика. Ось. Це наша буде перша ніжка. Ще шматочок беремо. Це буде друга ніжка у нас. Ще беремо шматочок. Не забуваємо, працюємо як і правою, так і лівою долонькою. Так. І ще в нас одну треба ніжку зробити. Щоб зайчики могли і чашку поставити, і тарілочку. Ось. Дітки, розгляньте, будь ласка. У нас вийшов з вами столик для зайчиків. А я вам пропоную подивитися, чи прийшли гості до нього. Ой, дітки, погляньте, та вже до нашого зайчика і гості завітали. Дітки, нагадайте мені, будь ласка, кому ми сьогодні допомагали? Так, зайчикові, правильно. А як ми допомогли? Що ми з вами ліпили? Так, ми ліпили ніжки до столика, правильно, дітки. Ми з вами знову сьогодні зробили добрий вчинок. До нових зустрічей!